У Павлограді відкрили нову амбулаторію. Модернізацію лікувального закладу провели за грантові кошти уряду Німеччини та Українського фонду соціальних інвестицій. Подія стала знаковою для міста. Саме цей капітально відремонтований та модернізований медичний заклад обслуговує значну кількість мешканців.
Модернізацію амбулаторії в Павлограді вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників та за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій.
Фонд – це організація, яка була створена Кабінетом міністрів України ще в 2000 році, і фонд реалізує проекти за кошти іноземних донорів. Наприклад, ця амбулаторія, вона була відремонтована в рамках проєкту УФСІ 7, це сприяння розвитку соціальної інфраструктури. Кошти на реконструкцію цієї амбулаторії ми отримуємо від донора. Це німецький уряд через банк реконструкції і розвитку KfW. Проєкт було розпочато в 2019 році, ще до війни. На жаль, частину проєктів довелось закрити, бо вони були в Луганській і Донецькій області. Але завдяки співпраці фонду і донорів ми вирішили продовжувати всі субпроекти в Дніпропетровській області. І ця амбулаторія, от вона була завершена успішно.
Меморандум про реконструкцію медичного закладу між Українським фондом соціальних інвестицій і міською владою був підписаний ще декілька років тому. І попри війну проєкт вдалося втілити в життя. Будівлю амбулаторії було утеплено, зроблений ремонт приміщень, замінені вікна та двері, привели до ладу мережі водопостачання, системи опалення, відновили освітлювальне та електричне обладнання, встановили нову вентиляцію та сантехніку.
Був зроблений проект на перший поверх. Сюди пішло коштів 11 мільйонів 800 для капітальний ремонт першого поверху, де будуть приймати сімейні лікарі та терапевти. Ви бачили, які умови тут. Це, по-перше, комфорт для наших пацієнтів. І я вже говорила, що ми обслуговуємо 18 тисяч населення, із них 3900, тільки вдумайтесь, це внутрішньо переміщені особи. Але ми їх не відлічаємо. Вони приходять, їм зелене світло, і вони також одержують ту допомогу, яка їм потрібна, як і мешканці міста Павлограда. На другому поверсі за кошти місцевого бюджету зроблений капітальний ремонт другого поверху, де також приймають лікарі, маніпуляційний, ЕКГ, оглядовий кабінет. Були виділені кошти з місцевого бюджету. Це 2 мільйона 400 на капітальний ремонт і кошти Національної служби здоров'я України 1 900 000.
Для Павлограда, який прихистив багато переселенців з Донбасу, наявність такого закладу надзвичайно важлива.
Люди приходять в медичний заклад для чого? Для того, щоб отримати медичну послугу якісну першу, ну і комфорт – це дуже важливо, впливає на моральний стан любої людини, а тим більше як та людина, яка потребує медичної допомоги. На сьогоднішній день це і діти, на сьогоднішній день це і вимушені переселенці, на сьогоднішній день це і наші захисники. Тому отакий комфортний заклад, медичний заклад, на сьогоднішній день це дуже важливо. І ще раз вдячність Українському фонду соціальних інвестицій, уряду Німеччини за те, що фінансують, за те, що допомагають нам ці непрості, тяжкі часи для нашої країни. Я впевнений в тому, що ми переможемо і все буде Україна.
З метою покращення надання медичних послуг для оновленої амбулаторії закупили нове обладнання. У закладі працює 10 лікарів та 15 медсестер, які тепер прийматимуть пацієнтів у просторих кабінетах з сучасним обладнанням. Вони готові надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.